Фармадол таблетки від головного болю.
Будемо розпочинати ефір, говорити про свіжі цікаві новини. Їх вже вдосталь. Сьогодні цікавий день, з різних боків його будемо розглядати, оскільки сьогодні Рамштайн, і будемо в прямому ефірі моніторити результати Рамштайну і того озброєння, яке ми отримаємо. Але перед тим хочу зачитати вам а, такі новини. двадцять першого квітня цей день в історії. В тисяча дев'ятсот сорок четвертому жінки у Франції отримали виборче право. У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому у Києві відкрився театр драми і комедії, а у дві тисячі дев'ятнадцятому у другому турі президентських виборів в Україні на пост було обрано Володимира Зеленського. Ось такий цікавий день. А сьогодні ще й в список додамо одинадцятий Рамштайн і результати його озброєння. Там ми зможемо з вами сьогодні роздивитися різні результати, будемо аналізувати, що ж нам більше потрібно, еф шістнадцять чи якісь трьохсоткілометрові дальнобійні ракети. До цього ми ще з вами перейдемо. От в Росії заявили, що західні партнери нібито не справляються із заявками України щодо військової допомоги. Військові апетити Зеленського зростають, але США та Європі стає все важче виконувати заяви Києва щодо збройових постачань. Ну, це він може собі там розказувати і своїй аудиторії. А ми то знаємо, що от Столтенберг саме тому, начебто, що йому так дуже тяжко, він вирішив приїхати напередодні контрнаступу і якраз таки Рамштайну. Не тільки Столтенберг приїхав, а ще й сам Рамштайн відбувається, на якому вже сказали, що п'ятдесят п'ять мільярдів доларів з початку конфлікту НАТО надало нам у вигляді військової допомоги. Ну, тому ось ці їх аргументи, вони розбиваються досить швидко, максимально одразу. Зрозуміло, що їм потрібно щось сказати, але все це працювати не буде. От, знаєте, ще також новина цікава була вчора, ми її продовжимо сьогодні, бо досить вона така всебічна. Підвищення якості життя людей є базовим пріоритетом роботи уряду, про це сказав Путін вчора. І вчора ж з Су тридцять чотири в Бєлгороді обстріляли людей. Ну, от бачимо, що прям таки е, причина з, з, наслідкові зв'язки, вони зберігаються досить суворо, але е, цікаво про те, як це коментують в, в тих же медіа, так на, називаємих е, російських. От я пропоную заслухати, тому що з самих цих медіа вже е, назвали, що Су тридцять чотири виконував такі собі класні бойові завдання у е, зоні спецоперації ес ве о. Виходить так, що Білгород – то зона спецоперації ес ве о, а мешканці Білгорода то такі ж собі сепаратисти виходить. Давайте послухаємо, побачимо. Ось.
Обещают восстановить в течение ближайших часов. Александр Иванов, Андрей Куцов и Михаил Шум. Вести, Белгород.
Как только специалисты закончили осмотр места происшествия, дорожные службы сразу же начали убирать обломки с проезжей части проспекта Ватутина и эвакуировать поврежденные от взрыва машины. Современная боевая техника позволяет российским подразделениям ликвидировать экстремистов в зоне СВО с минимального расстояния.
Ну, ось же розуміє, розуміє, що каже, але вже досить пізно це зрозумів.
Обещают восстановить в течение.
Мабуть, встиг читав цю новину. Ну, от бачимо, такі е, досить типові речі відбуваються в Росії. А саме як відбувся цей вибух і е, хто там постраждав, як це було, от пропоную також вам переглянути це відео. Вочевидь, на від, відповідь на цю тезу, що вісім років бомбили Бомбас, в Бєлгороді вирішили, вирішили ось так відреагувати. Ну, після цього взриву машина відлетіла прямо в самісінький дім, а як її доставали, також можемо побачити. Здивувало те, що вони майже одразу признали свою вину, адже в усіх таких конфліктах, конфліктних ситуаціях, де страждають люди руками самих ж росіян, вони зазвичай в цьому обвиняють Україну. Тут вже визначились досить швидко.